Мій особистий рейтинг українських ресторанів в Лондоні. І на першому місці для мене це пекарня кав'ярня Бі Бейкері, 11 з 10. Для мене вони найкращі. У них дуже смачна випічка, піца, кава, і власники надихають, і естетично в них так. Далі я була в ресторані Татарбунар. За два вареники і за бринзу з тюлькою ви заплатите 29 фунтів. Було смачно, але я зрозуміла, що все ж таки тюлька не моє. Інтер'єр гарний, офіціанти просто хороші, не 10 з 10, на жаль. Ну і ціни такі середні. Тому цьому закладу я би поставила 8 з 10. Далі ресторан Сіно. Тут незвична кухня, до якої всі звикли, інтер'єр класний, за розташування плюс, ціни вище середнього. Ось така картопля з пінкою з дикого чеснику та ікрою, і ось така закуска та кава коштують 43 фунти. Дуже все смачно, унікально, в загальному все прекрасно, але мінус бал за ціни, тому 9 з 10. І ще одне Cream Dream, той самий рожевий ресторан веганський, який знають, напевне, що всі. Мені тут завжди було смачно, скільки б я там не їла, і борщ, і голубці, і десерти, і персонал приємний, і ціни нормальні, як для центру Лондона. Єдиний мінус, як на мене, це чистота, тому 8 з 10. А які ще українські ресторани та кав'ярні варто відвідати?